Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в персиковому саду. Ось уже пройшов тиждень цих морозів нічних. На сьогоднішній день вже нам синоптики в нашій місцевості не обіцяють. І тому ми приступили негайно до обробітку саду. Значить, від чого ми будемо обробляти? Ну, перш за все, ми не знаємо, чи зав'язався персик, чи не зав'язався. Про це буде відомо десь через певний період часу, через днів десять. Якщо він зав'язався, ми потім побачимо. Але чекати, поки він зав'язався чи не зав'язався, ми не будемо, а треба край робити обробітки проти хвороб. Значить, ну, в першу чергу це стосується, якщо говоримо про персик, це моніліоз, звичайно, і друга хвороба, яка дуже агресивна на персику, це кучерявість листя. От сьогодні ми персики обробляємо проти цих двох хвороб: моніліоз і кучерявість листя. Значить, чим ми будемо користуватись при обробці? І так, ми працюємо проти моніліозу сьогодні таким препаратом, як Сігнум. Ми його використовуємо в розрахунку дванадцять грам на десять літрів. От. Ну, для нашого бачка, якщо ми взяли, у нас ось є така мірочка, це повністю для нашого бачка підходить. Значить, коли ми будемо розтворяти його, ми в банки літрові спочатку розтворяємо, то ми легенько досипаємо і весь час помішуємо, тому що він може взятися такими комками, грудочками, і потім дуже важко його розтворити. Ось так я помішую і зразу потрошки сиплю. Він тоді дуже хорошо розчиняється і не береться комками.
При температурі якій?
Значить, він працює при низьких температурах п'ять-сім градусів плюс і більше. Так, ну ось майже ми весь уже висипали, він гарно розтворився. І ми виливаємо його в бачок. Попередньо нагадую, в бачку повинно бути пів бачка або навіть три четверті води. Ось так. Так, знову доляємо водички.
Значить, і візьмемо другий препарат, який ми будемо користуватися проти кучерявості листя. Значить, ось у нас є такий препарат, як Хорус. Значить, ми його набираємо.
Скільки, би, скільки ми беремо його?
Ми його беремо по паспорту, як то кажуть, три грама на десять літрів. Але я беру особисто чотири грами на десять літрів. І ось у нас знову є мітка, скільки треба для нашого бачка. Висипаємо і розводимо. Значить, він дуже добре розводиться в холодній воді, Хорус. І не треба йому ніяких додаткових процедур. Зразу висипали, розмішали, і він розтворився. І виливаємо
Кучерявості дуже гарно, да?
у бачок. Значить, ми повторюю, що це працює Хорус проти кучерявості. І ось у нас бакова суміш ми отримали. Додаємо бачок до повного. Ще раз розмішуємо і починаємо працювати.